А тепер фінал. 5 червня 2025 року соцмережі вибухають його зверненням на російській мові, без подяки Україні, без згадки про українських фанатів, без слова про країну, яка дала йому ім'я, але з подякою до США. Гадалось би, і ось кінець кар'єри, і знову він говорить не про війну, не про країну, не про героїв, які загинули, поки він мовчав. Для українського суспільства це звучить як плювок, бо мовчати — це означає підтримувати, бо називати вітху людину грішною, але не бачити гріха у тиші під час геноциду — це фарисейство, бо сказати дякую США, але промовчати про Україну — це приниження. Жодної вдячності українським фанатам, які десятиліттями підтримували його, вірили в нього, скандували його ім'я після кожного нокауту. Замість щирих слів про батьківщину російська мова і холодна вдячність Америці. І головне, він не дякує навіть куму Усикові, який відкрито заявляв про свій патріотизм, підтримував ЗСУ та не боявся говорити правду на весь світ.